Добрий вечір, шановні колеги. Мене звати Марія Цибень, я лікар-інтерн першого року з педіатрії в медичній мережі «Добробут». І сьогодні я хочу представити своє дослідження, зроблено спільно з Мазуловим Олександром Васильовичем з приводу оцінки якості інформації на вебсайтах про бронхіальну астму у дітей і, власне, відповідність їх протоколам GINA, а також ми аналізували відповідно протокол, затвердженим українським протоколом. І в чому ж полягає актуальність даної теми? Нікому не секрет, що коли батьки приходять на прийом, чують вперше діагноз бронхіальна астма або будь-який інший, вони, якщо вперше чують про це, вони гуглять про це. І от мені стало цікаво, а яка ж, наскільки якісна інформація на тих сайтах, яка видається при пошуку, власне, в Гуглі, і наскільки вона відповідає міжнародним стандартам лікування, наскільки вона відповідає українським стандартам, і взагалі яка вона. І, власне, ми зробили пошук 50 найбільш популярних вебсайтів в Google пошуку за хештегом таким, ну, не за хештегом, а скоріше просто ввели в пошук астма в дітей українською. І, відповідно, ми використовували для аналізу шкалу Discern, це створена шкала для аналізу якості на вебсайтах саме Оксфорда, і включає, власне, 16 запитань, вони поділені на три частини. В першій частині там 8 запитань, в другій 7 і в третій тільки одне запитання. Воно більш таки загальне. І, відповідно, оцінили також цю інформацію на відповідність GINA 2024. І як результат ми аналізували всього лише 49 сайтів, адже ми виключили один після дублікатури, адже він містив абсолютно однакову інформацію, абсолютно ідентичний був, але посилання було інше. І, відповідно, загальна шкала Discern сайтів була середньою 3,6. Відповідно, 15 сайтів мали оцінку більше 4, 27 вебсайтів мали середню оцінку і 7 вебсайтів мали нижню оцінку. І, відповідно, в першій секції, тобто в першій секції 8 питань, оцінка була 3,4, в наступній секції це 3,29, і, відповідно, найвищі оцінки мали більш спеціалізовані медичні портали. Зазвичай це були портали від Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я. І, відповідно, Більшість ресурсів мали оцінку 3,6. І лише 11 сайтів були, тобто мали відповідність GINA 2024. 77,6% вебсайтів не мали відповідності з GINA. Про що це свідчить і для чого нам потрібна, власне, ця інформація? Тобто зазвичай інформація вона є. Вона містить базові рекомендації, базові поняття, що таке астма, які клінічні прояви, хто має нею займатися, але все ж таки вона не оновлюється. У нас рекомендації оновлюються кожного року, міжнародні, ми зараз маємо на увазі. А українські протоколи оновлюються доволі рідше, але все ж таки вони оновлюються. І хто має слідкувати за цією інформацією, адже чим це грозить? Якщо інформація буде базова, але вона не буде, можливо, містити якісь рекомендації, там, умовно, надувати шарики або щось інше, батьки можуть це сприйняти як всерйоз, тому що це написано, воно начебто непогане. Вони прийдуть, скажуть, що от я на такому вебсайті прочитав то-то, чому ви говорите щось інше? Тобто це контроль має бути в будь-якому випадку, і контроль саме за оновленням. Ми сподіваємося, що Міністерство цифрової трансформації в Україні візьме саме цю галузь на замітку, і ми матимемо оновлені, хороші, якісні вебсайти з інформацією. Дуже дякую за увагу. Гарного вечора.